Дуже радий вас бачити. Що ж ви приїхали і нікого не попередили про ваш приїзд?
Роман Олександрович, а що це за перевірка така, про яку всі знають і готуються?
<laughs> Та й то правда. Давайте я зараз швиденько побіжу, всіх попереджу і почнемо.
Не варто. Я вважаю, що у вас все, як завжди, на високому рівні. Тому пройдемося аудиторіями і подивимося.
Як скажете.
Так, Роман Олександрович.
Бігом в тир.
А що сталося?
Тут ні групи, ні Криницького. А до нас перевірка приїхала.
Зараз буду.
Давай.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Пане Ростиславовичу, дякую вам за екскурсію Хмельницьким. Було круто.
Петруха, ти чого радієш? Нам Криниця показав цивілізацію востаннє. Аля, подивіться, бо потім на полігоні вам торба.
Ой, не нагнітай.
Толя, ну що ти там в тому телефоні сидиш і сидиш?
А його знов Марічка винним назначила. От він і пробачення вимолює.
Та ми з Марічкою помирилися, я новини читаю. Прикиньте, в Хмельницькому два тіпа ювелірку обнесли на 100 баксів, і їх до сих пір ніхто не може піймати.
Ого, нормально, хтось баблішка заробив.
Це ж можна цілий боксерський клуб відкрити.
Або якийсь крутий будинок побудувати.
Або відкрити свій ресторан. І назвати його в честь Дарини, Дари моря. Ні, я б назвав Моя принцеса.
Криницький поза зоною досяжності.
Цікавий у вас цей Криницький.
Він часто вимикає телефон. Не хоче, щоб хтось відволікав його від занять.
Повністю віддається навчальному процесу. Любить свою роботу дуже. Я б його висунув на звання кращий викладач року.
Угу. А мене цікавить більше, чому цей ваш кращий педагог року та його група не на заняттях, де має бути за розкладом.
Можливо, він вирішив закріпити теоретичні знання на практиці і повіз групу на тренувальний кордон.
Тестуємо нову методику викладання. Переводимо теоретичні заняття на практичні.
Романе Олександровичу, одна справа експерименти методики викладання, а друга, чому його керівництво не знає, де він і його група. Я дуже хочу побачити відповідні документи і дозволи на тренувальний кордон.
Зараз все буде.
Така. Де тренувальний кордон?
Все буде, якщо виконаєте моє завдання.
Казав, яка засада буде.
Абрамчук, менше текст. Це завдання дотичне до кордону. Уявіть, що це автобус контрабандистів. А ваша задача, як прикордонників, знайти цю контрабанду. Наркотики, зброю. Ну, все, як ти любиш, Іванченко. У вас 2 хвилини, час пішов.
А де Криницький?
Сказав, що повезе групу на тренувальний кордон.
А де документи, де дозволи?
Я не встигла оформити.
Ти на тренувальний кордон дзвонила?
Так, їх там немає. Курсанти теж поза зоною. Ну що ви так дивитесь на мене? Ви самі дали тому Криницькому повну автономію.
Як дав, так і заберу. Знайди мені Криницького прямо зараз. Роби, що хочеш. Все під контролем.
Цигарки – це добре. Але зона відповідальності прикордонників – це безпека осіб, які перетинають кордон. Яка небезпека від цигарок?
Курці помирають рано. Ну, а ще призводить до імпотенції.
Бережи себе. 11 пачок можна легально перевести через кордон.
Але більше нічого немає, ми обшукали кожну щілину.
Кнопочка. Подивись обшивку дверей. Запаску, сидіння, панель управління.
Санич сказав, що Криницький сказав йому, що він з вами домовився. Ну, не Санич, а Криницький. Тобто, ну, нам сказав Санич, але домовився Криницький. Ну, що ви не виїздите добро.
А путівку ви не додумались перевірити?
Як Криницький сказав, що Санич потім занесе. Ви ж самі знаєте, скільки у нього всього буває заднім числом. Тим більше він з вами домовився. Не Санич, а Криницький.
Добре, дайте мені номер цього вашого Санича.
Ви знайшли 300 пачок цигарок, декілька кілограмів заборонених речовин, яких вистачить на 10 років, із конфіскацією.
Але це все завдяки вам.
Угу. Але ви пропустили контрабандистів і не впоралися зі своїми професійними обов'язками. Ви дозволили завести в країну купу лайна, від якого в багатьох сімей буде біда. Запам'ятайте уважно, ви мусите перевіряти кожен підозрілий писок. Будь-яка порожнина може бути наповнена сюрпризами. Це зрозуміло?
Так є.
Я не чую. Так є! 2 хвилини, щоб все зібрати і повернути, як було. Чекаю в автобусі.
Давай я тобі допоможу.
Та Петро, я сама.
Думав, на полігоні буде щось не таке нудне. Могли би поколупати той бус і в академії.
Не переживай, думаю, все ще попереду.
Давай, може.
Та я сама!
Петро, мені поможи.
Саныч.
Алло, Марго. Ну, твоя правда. Криницький щось задумав і хоче мене підставити. Я не знаю, що мені робити.
Доброго дня, шановні туристи та гості нашого міста. Вітаю вас на полігоні, де представлені всі види пунктів пропуску через державний кордон України. Перед вами пункт пропуску з так званою невизнаною Дністровською республікою. Дякую. Дякую вам, що принесли мій стартовий пістолет.
Я останній раз такі фокуси бачив у львівському цирку.
Часто контрабас підкидають випадковим попутникам, і вони навіть нічого не підозрюють. І якщо ви взяли людину з чимось, це ще не означає, що вона в цьому винна. Для наступного завдання розбитися по парах.
Дарин, я тут подумав, а ми так підходимо один одному, а давай будемо парою.
Петь, ти нормально почуваєшся?
Я в сенсі на цьому завданні будемо в парі працювати. А я тобі взамін буду на всіх інших тренуваннях носити все твоє спорядження.
Якщо ти будеш все носити, який сенс у тренуваннях?
Точно. Та я просто так, з вічливості.
Толік!
А!
Ти будеш носити моє спорядження, якщо будемо в парі?
Ти що, прикалуєшся?
Чудово. Тоді я буду з тобою.
Рижак, не кисни, я буду з тобою.
Значить так, і родзинка сьогоднішнього дня ви будете ловити диверсантів.
Так це ж тренувальний кордон.
Такі диверсанти будуть Санич і я.
Типу, ми всі проти вас двох?
Бачу, яка легкотня, перший клас, друга чверть. <laughs> Значить так, ми від'їжджаємо 10 хвилин, і потім ви нас шукаєте. Так, плісяра?
Так, є.
Лижню.
Нарешті. Полювання на криницю. Ти все поняв?
Ну все, час пішов.
Бензин на нулях. Ми, походу, загубилися.
Дихай глибше, кажуть, це для здоров'я корисно. Кирпич базарив, що тайна хата десь тут.
Та ми взагалі не факт, що туди поїхали. Я тобі казав, наліво треба їхати, а ти заладив. Наліво по інших ділах, по інших ділах ходять. Тепер ми в дупі.
Ми тепер дуже багаті чуваки. А ти суету наводиш зайву. Он, диви. Графіня Олежик каже, все буде добре. Фарту масть, мала.
Саныч, там тобі дзвонить.
Та номер якийсь незнайомий, не беру такі.
Чуєш, може, Анджеліна Джолі, а ти втрачаєш можливість.
Тьху на тебе. Джолі.
Друже, візьми слухавку, може, щось важливе.
Так. Я. Зі мною.
Джолі мене?
Тимкович. Щось, мабуть, важливе.
Слухай. Прийняв. Та будем. Поїхав терміново в академію.
А як же твої жовторотики, вони ж мають нас ловити.
Ну так хай постараються. Ловити диверсантів це важко. Поїхали. Закривай.
Уявляю, яке покарання Криницький придумав тим, хто його не знайде.
Петрух, нам з Дарини зато нема що переживати. Все одно криницю перші знайдемо.
Макака, злазь давай.
О, дивіться, дивіться, там за деревом, бачите?
Ага. Блін, я думала, Криниць нас розводить. Типу, ми маємо його ловити, а він десь сидить, чай попиває.
Так, ми криницю побачили одночасно, тому залік всім.
Та пофіг на залік. Є можливість Криницького затримати ефектно. Можливо, навіть синцями. Ну що, йдемо чи ні? Все, погнали!
Ти що?
Та ніби нічого.
Давай про всяк випадок. Балаклави вдягнемо, щоб нас зальотні туристи ментам не спалили.
Та в них дихати нема чим.
А ти на зоні подихаєш вільно. Вдягай давай, не вийожуйся.
Лежати! Руки за спину!
Руки за спину без фокусів! Петя, Петя! Сумку! Сумка, Петя!
Що, Іван Ростиславович, сильно вдарились? Ну нічого, до весілля заживе.
Ти з ким базариш, чепуха?
Ви хто?
Опа, дивіться.
Ви що ж, колота загубилися?
Що? Ти! Ну! Чого? Ну! Не підходь! Не підходь сюди! Ну!
Наступний буде в ногу. Я коли голодний, дуже злий.
Ти мене підставив.
Я не розумію, про що ти.
Задурив мені голову, щоб я відправила твою групу без дозвільних документів. А в цей час в академії була перевірка. І ти, звичайно, цим скористався.
Я вперше чую про перевірку.
Криницький, не корчи з себе дурачка, будь ласка. Мене попереджала Марго, а я не вірила.
А, Марго, це твоя гадалка? Тепер все ясно.
Марго – це моя подружка, яка в людях розбирається більше, ніж я.
Іване! Нарешті, де ти був?
Колеги, я перепрошую, вийшло невеличке непорозуміння.
Тобто?
Ось як ви це трактуєте.
Давайте по порядку. Ну, по-перше, Наталя Олегівна взагалі тут ні до чого. Це повністю моя провина. Я вивів групу на тренувальний кордон, а документи зробити забув. Просто писульки це не моє.
Тепер доведеться багато писати. Чекаю на ваш рапорт.
Іван Ростиславович, змушений тимчасово відсторонити вас від виконання ваших обов'язків.
При всій повазі до вас, Роман Олександрович, я буду змушений провести більш детальну перевірку в академії. До скорої зустрічі.
Ясно. Пробачте.
Залазь давай, зараза.
Я тебе запам'ятав, гнида! Руки прибери, твою.
Лізь давай.
Петруха, ну ти ковбой. Я від тебе такого не чекав.
Та й я сам від себе такого не чекав.
Та я по очам бачив, що ти сам офігів.
Та здивував. І нас всіх врятував. Молодець. Респект. Тобі погано?
Мені так добре ще ніколи не було.
Курсанти,
Увага!
дякую за сприяння.
Пане поліцейський, слухайте, тут така ситуація. Ми загубили свого майора з автобусом. Може би ви нам якось допомогли?
Іван Ростиславович, <clears throat> я б хотіла... Дякую, що вступився за мене перед ректором і перевіряючим.
Я не вступався, сказав, як є.
Пробач, що я погано про тебе думала, правда. Ти хороший викладач. І хороший курсовий офіцер. І взагалі твої курсанти великі молодці, і це правда.
О, пробач. Слухай. Так, зрозумів.
Що сталося?
Ні. Поліцейські везуть мою групу в академію.
То твоя група не в академії? Ти що, залишив їх самих на полігоні?
Вони ж дорослі люди.
Це підсудна справа! Криницький.
Все, порівняйтесь, ідуть. Рівненько.
Вставай! Так. Вітаю, друже, я курсовий офіцер цих бродяг Іван Криницький. Що вони вже накоїли?
Вони затримали небезпечних бандитів, які обікрали ювелірну крамницю. Тому хочу висловити вам особисту подяку за достойне виховання такої свідомої молоді.
Поза якою ви програмою навчаєте курсантів?
Багато вас.
Чи пишаєтесь ви своїми курсантами?
Безумовно, я пишаюся нашими курсантами. Вони проявили неабияку сміливість, згуртованість і винахідливість.
А хто їх командир?
Особлива подяка нашому новому курсовому офіцеру Криницькому Івану Ростиславовичу.
Бойовий офіцер. Так.
Особливо його новій методиці виховання наших курсантів.
А можна кілька слів для інтерв'ю?
Можна кілька слів, будь ласка.
Ти знімаєш?
Ти скажи щось.
Є.
Підійди ближче.
О, є картинка. Цей випадок. Звук пишемо.
Скажіть, як їм це вдалося?
Прокоментуйте, будь
Чи ви горді своїми курсантами?
Пару слів.
Добрий день.
Так, доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Ну, наші курсанти молодці.
Вони були зі зброєю.
Ми маємо повертатися до навчального процесу. Дякую.
Пане курсовий офіцер, зачекайте.
Можна деталі?
Майор Криницький. Скромність і відвага.
Ну, тоді ви прокоментуйте.
Я думаю, його бойовий досвід стане в нагоді нашим курсантам.
От бачиш, твій ректор Криницького піарить по телеку.
Ну, а що мені з того? Ну, хай піарить. З мене догану зняли, Криницького поновили. Ректор щасливий, курсанти молодці.
Це все не просто так робиться. Ти в академії скільки років працюєш? Скільки разів у тебе інтерв'ю брали?
Я таке не люблю.
Так отож. А хтось кар'єру будує.
Якщо Криницький хотів мене знищити, він би це вже зробив.
Він хитрий лис. Підлаштував ситуацію так, що ще більше бонусів отримав.
Марго, це просто співпало.
Диви, щоб не співпало так, що ректор Криницького поставить на твоє місце.